Вісім законів Всесвіту за 60 секунд. Закон притяжіння. Що думаєш і відчуваєш, те і притягуєш. Ходиш і борчиш, будеш притягувати схожі проблеми. Закон резонансу. Радієш, люди і події притягуються такі ж самі. Злишся — теж відповідні. Закон причини наслідків, а тобто карми. Що посієш, те й пожнеш. Допомагаєш — допоможуть тобі. Сієш хаос в цей світ, хаос прийде в твоє життя. Закон відповідності. Світ — це дзеркало. Міняєшся всередині, змінюється зовнішній світ. Закон наміру. Чітко вирішив, що хочеш, всесвіт потроху-потроху тебе направляє в ту сторону. Закон рівноваги. Щось переборщив, всесвіт все підрівняє. Тому важливо тримати баланс і в емоціях, і в діях. Забагато відлітаєш, прийдуть якісь події, які будеш відробляти на матеріальному рівні. Закон розвитку. Якщо ти не хочеш духовно і матеріально рости, всесвіт буде тебе підкидувати це робити. Поки не навчишся, не засвоїш урок, це все буде продовжуватись. І мій улюблений закон вдячності. За що дякуєш, того стає більше. Ти підписуйся, бо тут корисно.